У п'ятницю хмельничани мали змогу переглянути прем'єрний показ документальної стрічки «Війна за свій рахунок». Презентував фільм в нашому місті режисер Леонід Кантер. Він добровольцем поїхав у зону антитерористичної операції в травні і взяв із собою камеру. Не всі моменти йому дозволяли знімати, але з того, що вдалося, Леонід створив невелику історію про наших хлопців на Сході. Переглянути фільм могли всі охочі. Для цього потрібно було лише пожертвувати українській армії певну суму коштів. У підсумку хмельничани допомогли військовим, зібравши майже чотири тисячі гривень. Кошти Леонід Кантер передасть захисникам Донецького аеропорту.
Раніше я взяв табурет і відніс його один до Атлантичного океану, інший взяв табурет, відніс до Індійського, інший до Льодовитого і ще один до Тихого. Тобто загалом це десь близько сорока країн з вуличними театрами. Знімав документальні фільми, і вони були, в принципі, по формату дещо схожі, схожі на те, що я знімаю тепер. Єдине, що це були фільми про мир, а зараз це фільми про війну.
Yeah, yo, you were that foundation, never gonna be another one.
Мене звуть Леонід Кантер. Я режисер і мандрівник. Зараз в моїй країні війна, тому я записався добровольцем до Національної гвардії України. Взяв з собою камеру, щоб зняти фільм про те, як ми з хлопцями пішли на війну за свій рахунок.
Я побачив в інтернеті сюжет на громадському Т Б про те, як відбулася презентація цього фільму. Мені це, ну, сподобалась сама ідея, потім почав цікавитися, як же ж, ну, взагалі, десь подібне щось було чи не було. Виявилось, там і в Житомирі показувався фільм, і в Тернополі. І ось мені просто так захотілося, щоб і в Хмельницькому його побачили.
Спочатку я не планував знімати і просто прийшов туди рядовим. Права рядового не входить в знімання фільмів, тому було дещо трошки складно. Ось, але самі хлопці були дуже зацікавлені в зйомці цього фільму, весь час мені підказували, гукали. Там ви побачите в фільмі, там «Льоня, Льоня, йди, ти там бачив, що там, зніми ось це». Тобто так, такого було багато. Хотіли всі, щоб цей фільм вийшов класний.
I can't see flat, it ain't my tone. I can't fall back, I came too far. Hold myself up and My scars, let the bells ring wherever they are, 'cause I was there saying these.
Після повернення, після ротації командир батальйону підійшов, сказав, що він страшенно шкодує, що перешкоджав, а старшина взагалі, якби зараз перефразовуючи його з ненормативної лексики на нормативну, сказав, що уявляю, що б ти зняв, якби ми тобі не заважали. Тоді все тільки починалось. Це були блокпости довкола міста Слов'янськ. Наш блокпост знаходився не, не на самій передовій, тобто в півтора кілометри від нас знаходився ще один блокпост, так само нашої Національної гвардії, нашого батальйону. І е, ми туди їздили з хлопцями копати окопи, допомагали добровольцями після своїх нарядів, ще їздили, допомагали, підтримували своїх побратимів. Ось, е, там, де ми знаходилися, там, можна сказати, порівнюючи з ними, були досить комфортні умови. Менше тижня, як повернувся з Донецького аеропорту, знімаю зараз новий фільм, називатиметься «Добровольці Божої чоти». Це фільм про добровольчий український корпус, батальйон правого сектору, який воює на передовій. Там зовсім інша ситуація, ніж в попередньому фільмі. Жорстокі бої, сутички, близькі, буквально на відстані двохсот метрів противник, тобто постійні перестрілки, обстріл танками.
Сподіваюся, що і новий фільм його, який він от, буквально днями відзняв в Донецькому аеропорту, та також буде у нас показаний, коли він буде зроблений, по-перше. Ось, ну і сьогодні всі кошти, які ми зберемо під час перегляду, ми віддамо Леоніду, тому що він знову поїде в АТО, і він знає, що хлопцям потрібно, він за ці гроші, там, скільки б їх не було, принаймні щось купить, і це буде отакий невеличкий подарунок, подяка навіть хмельничанам за те, що, те, що вони роблять.